Всім привіт! Сьогодні будемо робити коротку, але ефективну йогу. Отож, почнімо сидячи посередині нашого килимка, ноги схрещені перед собою, руки на колінах, очі закриємо, спина у нас рівна, тянемося головою до верху. Глибокий вдих і видихнули. Вдих, наповнили груди повітрям. Видих. З вдихом наповнюємо всі частини нашого тіла повітрям. І видихаємо все з себе. З вдихом підіймаємо руки наверх, спрямовуємо погляд наверх. І видих, руки до грудної клітки, опустили голову. І ще раз руки наверх, подивились наверх. Видих, руки до грудної клітки, подивилися донизу. Опустили руки на наші коліна. Починаємо робити напівоберти головою попереду. Спочатку праворуч нахилили голову. І через перед перевели ліворуч голову. Розминаємо м'язи на нашій шиї. Праворуч вдих. Ліворуч видих. Тепер робимо те саме, тільки позаду. Через зад переводимо голову праворуч. І видих, голова в іншу сторону, ліворуч. І ще раз. Праворуч. Видих, ліворуч. І вдих, руки підняли наверх, обхватили правою долонею ліву кисть і тянемося ліворуч корпусом, видих. Відчуваємо, як тягнуться м'язи у нас з правого боку нашого корпусу. Вдих. І видих, дотягнулися більше до лівого боку. Вдих, обидві руки наверх, тепер змінили руку. Потягнулися направо, видих. Вдих. На видиху сильніше прохиляємося праворуч. Вдих, обидві руки наверх. І видих, опустили руки, переходимо в позу стільниці. Плечі у нас над нашими долонями. Стегна, сідниці у нас над колінами. Вдих, прогнулися в спині, подивилися наверх.
Видих, округлили спину, подивилися на наш пупок, видих. І ще два рази вверх, вдих. Видих, округлили спину, розминаємо наш корпус і спину, хребет. Останній раз вдих. І видих. Підігнули пальці на ногах під себе. Підіймаємо коліна над нашим килимком. І переходимо назад, п'яту точку доверху і починаємо переходити з ноги на ногу. Розгинаємо по черзі то праве, то ліве коліно, в собаці головою донизу. Глибокий вдих. І видих, залишилися в позі спокою. Вдих, подивилися наперед нашого килимка. Перейшли в планку. І з видихом опускаємося повністю додолу. Вдих, піднялись наполовину наверх. Маленька кобра. І видих, опустилися додолу. І ще раз наверх. І видих, опустилися. З вдихом підіймаємося в планку знову. І видих, собака головою донизу. Вдих, ліва нога підіймається наверх, тринога собака. Згинаємо коліно в лівій нозі. І робимо оберти лівою ногою праворуч. І змінюємо сторону ліворуч. Підняли ногу наверх. І коліно підтягнули до себе, до грудної клітки, поставили ліву стопу між нашими руками. Вдих, підіймаємо корпус наверх, поза високого випаду. І видих, опустилися трошки нижче. Вдих тут. Видих. Повертаємо стопу правої ноги на дев'яносто градусів. Опускаємо руки на дев'яносто градусів. Поза воїна номер два, вдих. На видих опускаємо лівий локоть на ліве коліно. Праву руку заводимо за корпус. У нас пряма лінія з ногою і рукою правою. Вдих. Видих. На вдиху піднімаємося воїна номер два. І змінюємо сторону, тепер тягнемося праворуч. І підіймаємося до воїна номер два. Тепер згинаємо праве коліно, сідаємо на нашу праву ногу. Якщо це важко, можна залишатися десь наверху. Вдих.
Видих. Тепер змінюємо сторону правою ногою. Ми переходимо в позу високого випаду і вдих. І з видихом переводимо нашу ліву стопу на дев'яносто градусів. Руки відкриваємо в позу воїна номер два. Вдих. На видиху правий локоть у нас стає на праве коліно. Ліва рука заводиться рівно за корпус. Вдих. Видих. І ще один вдих тут. Видих. На вдиху переводимо корпус ліворуч. Мирний воїн. Вдих. Видих, опустилися трошки нижче. Вдих, перейшли в позу воїна номер два. Згинаємо ліве коліно, присідаємо на ліву ногу. Можна залишатися зверху, можна опуститися трошки донизу. Глибокий вдих тут. Видихнули. І знову підіймаємося вверх. Поза воїна номер два на праву ногу. Переводимо руки до нашої правої ноги. Ставимо праву ногу в планочку. На видоху собаку головою донизу. Права нога піднімається наверх. Згинаємо праве коліно і починаємо по колу крутити нашу праву ногу в одну сторону і змінили сторону. Підняли праву ногу наверх, опустили додолу, перейшли в позу планки і опустили коліна. Переходимо в позу дитини, відпочиваємо. Глибокий вдих, переводимо подих і видихнули. І ще раз глибокий вдих, видихнули. Залишаємось тут на ще два вдихи і відчуваємо зміни в нашому тілі, приплив енергії і розслаблення. Вдих, видих. З вдихом підіймаємо корпус наверх, залишаємося в сидячому положенні. Спина у нас рівна. Вдих, руки наверх. І з видихом руки до третього ока для світлих думок. Видих до грудної клітки для щирих починань. І руки до наших вуст для теплого спілкування. Намасте.
Дякую вам за те, що ви з'явилися сьогодні на килимку і у вас вистачило сили наснаги на цю практику. Я сподіваюся, що у вас все буде добре і мирного неба вам над головою. Всім па-па, до наступного разу!